Понад три з половиною мільйона гривень для програми «Дороги». Стільки грошей міська рада заклала у новий бюджет Івано-Франківська задля ремонту міських вулиць. Це один із пріоритетів міського кошторису дві тисячі чотирнадцять. Поточні та капітальні ремонти стосуватимуться понад двох десятків вулиць. Передбачено облаштування внутрішньої об'їзної магістралі у середмісті Івано-Франківська. Також у міській раді говорять про нагальну потребу розвантаження міста від транспортних заторів. Торік цьому дещо посприяло відкриття нової проектної вулиці. На переконання депутатського корпусу, створення подібних розв'язок посилить динаміку транспортного сполучення загалом.
Цього року ми плануємо облаштувати транспортну розв'язку, з'їзд з вулиці Василіянок на вулицю Гарбарську і облаштування з'їзду на вулицю Галицьку попри Народний дім Княгинин, що розвантажить перехрестя Галицька-Василіянок. Так само в наших планах є облаштування з'їзду з вулиці Івасюка на вулицю Угоринську і в напрямку на вулицю Незалежності. Це дасть можливість розвантажити перехрестя Івасюка, Микитинецька, Тисменецька. Якщо ми, якщо ми ці два пріоритети цього року виконаємо, ми значно покращимо транспортне сполучення в місті Франківську і розвантажимо частково ті напрямки.